Продовжують випалювати землю. Майже 70 пожеж за минулу добу загасили рятувальники, палає здебільшого екосистема, люди і далі, попри заборону, підпалюють сухе гілля та сміття. Тим самим наражаючи на небезпеку, усіх довкола в селі Горбівці Літинського району полум'я перекинулось на будинок, а у Вінниці по вулиці Виговського на сарай. Дивом обійшлось без жертв. Також у Стрижавці місцеву мешканку спіймала на гарячому. Вона підпалила непотріб, а палало так, що під загрозою були сусідні будинки. Вогонь охопив площу. Понад гектар. Жінка сама неабияк злякалась, поліцейські склала на неї адмінпротокол. Порушниці доведеться сплатити три тисячі гривень штрафу. Ми стали тушити. Вона стала кричати, що не тушить. Воно зараз за Перегорить, не буде горіти. Я ж бачу, що воно вже на межі стало горіти дерева, стали горіти. Ми стали воду носити. Ми встановили, що грицюха трава, яка розпостраняється, як на лісовий масак, так під до житлових будинків. Нам було прийнято рішення спочатку відбувати від житлових будинків, так і це найнебезпечнішою ситуацію, де можуть бути люди, тварини дуже велика шкода наноситься нашій землі та на даний час Україні